Посідали лебеді на воду, задивились лебеді на вроду. А лебідка лебедеві пара, не закриє сонце темна хмара. Так і в нас сталося на нашому озері. Коли була погода і були морози до десяти градусів, виживали наші лебеді. Не тільки лебеді, а і там були і качки, але в основному лебеді. І ми наблюдали за цим. Були люди, які допомагали, кормили їх.
Це хто?
Це Кашпіровський Толя, який кормив їх.
Саша який?
І допомагали їм. Ми старі люди, ми не могли туди дійти і переживали із, від дому.
Да, от. І я була рано встаю і дивлюся на те озеро, невеличка така оболон, колоночка така, да? А там же їх сидить скільки, і білі, і сірі, і сірі. Я думаю, чи це вони позамерзали там, чи що таке? Кажу до сина, кажу, сину, кажу, вони що, позамерзали там? Ні, мама, то вони, каже, пробивають льод, щоб було кригу, щоб було про її було щось, не замерзала оця вода.
Крилами, крилами, вилами.
І ми кожен день за ними наблюдаємо, як вони літають, як вони туди летять, щоб до тієї водички, як до них стільки всього злітається. Просто жалько, що воно, бідне, безсильне таке, нема.
Отак як люди зараз під час війни у нас всі один одного підтримують, так і ці лебеді, і ці прилетіли пташки, вони ж прилетіли, видно, рано до нас.
Да.
А тут начався такий, така погода. І вони як один одного. І все-таки один лебедь, і один лебедь загинув.
Було тепло, тепло, а потім холодно.
Ми зразу не замітили, а потім вийшли, подивилися, що плаває. І вже тоді лебеді, температура піднялася, лебеді оттуда почали трохи відлітати, а один той лебедь мертвий, під кригою замерзший.
Розповзатися.
А коло нього весь час плавав один лебедь. Я не знаю, та лебідка чи лебедь, але мені все время йшли ці слова із пісні. Лебедь, лебедина вірність.
Да, але лебідка лебедові пара.
Да. І довго, це, навірно, розмерзлося озеро. І, навірно, неділі дві уже, а він його віднесло, ту птицю, да, чи птич, птичку ту віднесло туди під очерета, а, очерета, а він все весь час там плавав, весь час наблюдав це.
Того лебедя однесло було. Угу.
Це так дивитися, це так боляче, це боляче дивитися на, твар- на птиць, да.
І коли розстала вже от крига, як же ж красиво, вони виплили всі на воду.
Всі, всі, всім лебеді вилетіли.
Всі лебеді, такі ж красиві, один то по двоє, то по одному, то так всього, і так кружляють, і такі крила такі гарно так повиставляють. Красота, красота.
Це говорить моя сестра Таня, ну вона ж там коло неї рік, цей ставок. То вона говорить, це було п'ятеро дітей І два дорослих лебеді.
Батько, батько з
Батька й мати.
І з осені вони їх не, вони пізні були, і вони їх оби, за, е, обично оці, залишають.
матір'ю.
Батько й мати їх, а то вони коло них залишили, не покинули.
Не покинули їх.
І тут прийшла зима, все вони з ними. І це, це, і зараз оце вже вони плавають всі одільно. І всі ті двоє на тому озері плавають, що коло так, а ці п'ятеро.
А тут чотири. П'ятеро. А два, одне окремо так і плаває.
П'ятеро. Одне так окремо чомусь і плаває.
Окремо плаває.
А хто їх підкормлював, поки зима?
Ну, і так, Саша, я не знаю, який.
Ну, як я, я не знаю, я не бачила, то, то Саша, навірно, Кутовий, а вовці то говорять, що Толя Кашпіровський їх підкормлює.
Ну, я чула, що дід Степан казав, що Сашко привозив туди, каже, їм корма кормив.
І діти, і Сашко, да, і, і ми не знаємо,
А що, чим кормили?
Зерном, зерном кормили.
зерном, навірно. Ми хотіли з дідом, ну ми ж боялися, там такий обрив, він каже, я як залізу туди, я не вилізу.
Угу.
Ми хотіли, але кинуть із берега все, душа боліла.
Далеко, далеко було.
Але от ми бачили, що з цієї сторони от Саші хтось його підкор... їх підкормлює.
Угу.
Бо і дорога.
Тамара Петрівна, у вас на озері?
У нас теж було на озері двоє лебедів. Він і вона плавали, а зараз вони перелетіли до Миколи Сміяна в Купанці вони.
Навірно, вже починає гніздитися, гніздиться
Тоже гніздяться, да?
Да, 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 там вони Миколи Сміяна в Купанці, вони там собі плавають, усе чисто.
починає.
У нас зараз на ставку багато оцих білих чайок.
Ага, чайок
Чайок і в нас тут повно.
Ну, чаю
чутно.
Усе білий став, усе білий став.
багато.
І сильно багато прилетіло качок.
І
А,
Качки відлетіли.
качок. А вони зимували.
а я ще хочу сказати, Таня, чому у нас там була промиватина, от знову ж ми говоримо про ту криничку, що цього, вона тече під землею, і там була промиватина.
Уже весна, да?
Крум, да, то.
От тієї кринички, джерело.
Оболонка, чи як вона, ополонка.
І от там вона цікава, там була оця полонка.
Не замерзша вода була, розумієш?
Це, говорить, не замерзша вода.
Не, не багато так, ну вода була не замерзша.
Небагато. Проточна вода була з кринички, вона текла прямо в джерело туди.
Оце попід городами аж туди до
Да, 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 да.
Туди
ставка, да?
От у моїй криниці іменно з цієї вода із цієї, то це, тому що коли у нас копали криницю, і ці хлопці говорять, це щось, ми такого не бачили.
до сторону Сашка, туди
На низу е, гравій і тече чиста вода, не можна копати далі. І от вони дійшли до якогось і говорять, далі не можемо.
джерело було там.
Джерело, далі не можемо копати.
От так, от так криниця тисячоліть.
І так
Будемо її е, вичи- прочищати. Пожежа не помішала цьому ставку коло Сміянів копанці?
Та ні, воно вигоріло від Слободяника і туди аж до Тетяни Дембіцької, а там ні. Там воно далі не пішло. А туди гарно ви-
Там вода, мабуть.
То там все рівно гніздяться, да?
вигоріло, гарно.
І якраз весна, і будуть от звідти лебеденята.
Да, да, да. Цим ні, цим, цим ні чайкам, ні, ли- ні цим, як вони, ні <clears throat> Лебедям воно не помішало.
Лебеді. Ну, я вам скажу, сейчас,
Там води багато там.
Вони були там, а воно саме оце очерет, саме очерет вигорі, да, від
От, от берега.
сейчас погода помінялася, і все це природа, і вони, їх тут багато залишається, і вони всі тут гніздяться.
берега.
Ну, не палили б, як у нас ще палять ці черета, випалюють та все.
Та на що то там було?
Якби їх не випалювали, може б їх більше. Ну, це хай собі ростуть. Хай, бачиш, оце я на днях бачила, як пливла качечка. Пливла качечка, і коло неї уже, я так ще подумала, хіба це так рано вона могла висидіти їх? І вже маленькі каченята.
А в мене в березі дві качки прямо поселилися. Прямо в очі, у тому, у гілляках.
Ну, очерет. Ну, у нас ніхто не палить тут, не палить у нас.
У гіллі. Да, ми там викидаємо туди,
Ні дід Степан, все викидаємо ми на чет мост, щоб потім вода підливає під цього, то ми наче
Угу.
підмивається.
от цього підмиває, то ми наче вкладаємо це такого, воно так.
От.
Ну, це таки традиція, е, ну, чи вірніше, вирій, як раніше був, зараз помінялося, да?
Але он
І день.
Да.
помінялося, навіть багато раніше скільки летіло качок, скільки летіло, а вони в другу сторону десь летять, десь кудись вони летять, не, не так до нас летять багато.
З гуси, все, да.
Угу. А що за гуси?
Гуси було таке, весною летять було, виріям ціле, да, да.
Ключами, ключами такими, да.
Ді- Дуже багато було. Цей год я їх почти не чула.
І залишаються багато.
Да.
І да, багато залишилося.
Да.
А в прошлому році у мене під, і, кума знає, у мене під сараєм дуже багато, мабуть, тринадцять є цих
Та ще й.
Гніздів було.
гніздів, і в сараї в мене є.
Ласточки.
А в прошлому році ці гнізда не були всі заселені.
Угу.
І я так і сказала, кажу, кажу, Гриша, ти подивися, ласточок було в прошлому році мало.
Мало, мало.
Мало. І коли осінню було, виїжджай десь у серпні, вони оці в нас провода і на електричні, їх скільки висідало.
Електричні.
В прошлому році не було їх.
Да. Це було таке.
Угу.
Мало, щось мало геть.
Не було. І війна, мені кажеться, це все війна.
Війна повлияла на все.
Чому ми так кажемо? Тому що це все війна. І я подивилась, кажу, Гриш, ти подивися, у нас скільки ліпили, вони, вони прилітали, вони трудилися, ліпили ці. В прошлому році ніхто не ліпив.
А горобців скільки було? Не можна було одігнатися. А це вже дивлюся, ні, кума, не говори.
Кума, ну прийди до мене, в мене коло
О, де раніше горобців було
А ці та
Да, так, згідна,
багато.
круків, дивіться, круків стільки ж було.
згідна.
Круків багато ж не стало, бачите?
А сороків?
І сороків десь воно подівалось, хто зна.
А сороків скільки? У діда Степана було скільки сороків на груші на тій.
Ну-ну.
Було сороків, це з прошлий рік, рік не було.
Мало, мало, десь вони подівалися все.
Да, щось воно таке зробилося. Це видно зв'язано з війною.
Ну, сьогодні все рівно Міжнародний день птахів, так що Ми м, свої василівські м,
Да.
Традиції і все наблюдаємо, скільки наблюдаємо, ми все це, ну, ос- залишилося у нас таке, що ми ще пам'ятаємо все це з молодості, все це.
плавні, да, зберігаємо.
Але ж так, що наблюдаємо, наблюдаємо.
Треба було заспівати: до вікна мого чистий промінь лащиться.
Ага.
Да, таке вже все.
Синьооке небо.
А далі що?
Синьоке небо не шибку загляда, прилетіла ластівка з голубою ласкою до моєї хати,
Ши, шибку загляда, з голубою ласкою до моєї хати,
Хати до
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 мого.
свого гнізда.
свого гнізда. Не лишай так скоро мого двору, ластівко, ти холодний вітре, не тривож села, дай напитись ласкою, дай нажитись казкою, та не дай
Мого двору, ластівко, хай не тривож села, ласкою, казкою,
Дай зазнати літа без.
зазнати літа без тепла.
тепла.
Оце такі пісні співали, так?
От так хорошо, да.